Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Вже цивільний, от планую до вас влаштуватись в ІТ.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
У квітні відбудеться перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Для цього не потрібно спеціально звертатися до пенсійного фонду. Перерахунок здійснять відповідно до страхового стажу, набутого станом на 1 березня. Водночас квітневе підвищення не пошириться на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу та які не досягли пенсійного віку, тобто 60 років.
Зараз з нами на прямому зв'язку Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради із питань транспорту і інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до ефіру.
Вітаю вас.
Щодо змін, які, власне, очікують пенсіонерів, як зміниться пенсія? Тут також важливе питання, чи потрібно уточнювати дані свої?
Дійсно, багато хто з пенсіонерів чекає на те, щоб відбувся перерахунок, і він має відбутися автоматично, і підняття пенсії теж має відбутися автоматично. Звичайно, що до пенсійного фонду пенсіонери дуже часто звертаються, і, можливо, у них є якісь консультації, то вони можуть це зробити, але так, що в обов'язковому порядку, то цього не потрібно.
А як ви взагалі оцінюєте сам механізм автоматичного перерахунку пенсії без звернення до пенсійного фонду? От наскільки це прозорий, зрозумілий механізм?
Ну, дивіться, взагалі, якщо ми говоримо про самі пенсії в Україні, то це дуже болюче питання, тому що більшості пенсіонерів вони мають досить низьку пенсію. Те, що ми зараз говоримо про те, що вирівняти середню пенсію, яка не може, наприклад, відрізнятися, однієї людини пенсія складає там 2800, 3,5, а в іншої людини вона буде там більше 20 тисяч. І йдеться зараз про те, що має бути не одна найвища пенсія, яка не може перевищуватися, тому що дуже часто так буває, що в людей є проблеми з документами, тому що, ви знаєте, більшість людей працювали ще коли не було відновлення української незалежності, і всі ці перерахунки пенсій, які відбуваються, і були складні в Україні часи, тому дуже багато пенсіонерів справді мають низьку пенсію. Будь-які перерахунки у бік збільшення, вони для людей, звичайно, що є дуже помічні, навіть якщо це в межах декількох сотень гривень. І взагалі буває так, люди дуже часто звертаються особисто до мене щоб я разом з ними йшла відстоювати їхні права в пенсійний фонд щодо того, що їм неправильно нарахували пенсії. Деякі такі звернення насправді в відсотковому відношенні, якщо брати на 100% звернення, то десь відсотків 30 перераховується, 70% все ж таки пенсійний фонд за наявності тих документів, які людина надала, залишає без змін. Ну а загалом багато пенсіонерів стають працюючими. До речі, ми подали лист звернення і в тому числі до Міністерства оборони щодо військовослужбовців. Коли військовослужбовці вийшли на пенсію згідно свого стажу і почалася активна фаза війни, вони знову повернулися до виконання своїх обов'язків щодо оборони України. Відповідно, вони втратили пенсію і отримують зараз тільки заробітну плату. Тому ми, власне, і звернулися також до Міністерства оборони, щоб розглянути можливості і дати нам і запропонувати ідеї, як можна тим військовослужбовцям, які пішли на пенсію і повернулися назад, все ж таки зберігати заробітну плату і пенсію також, тому що це вже якби вони зробили правильно, вони продовжили свою професію, пішли на захист України.
Пані Оксано, а які звернення ви отримуєте, ну, якщо вже продовжувати ваші слова, коли ви сказали, що доводиться і вам особисто там відстоювати права пенсіонерів, допомагати їм зі зверненням в пенсійний фонд, від ВПО, які звернення ви отримуєте найчастіше в частині, що стосується пенсійних виплат?
Наприклад, отримую зараз звернення внутрішньопереміщених осіб, які переїхали в гірські райони. Ви знаєте, що Івано-Франківська область має доплату гірських, і зараз для них це проблема, тому що ВПО просять, щоб коли вони туди переїхали і вони там поселилися, стали учасниками, щоб вони отримували ці пенсії теж з доповненням гірських. До речі, коли в нас був з робочим візитом уповноважений з прав людини, в нас була така зустріч з народними депутатами, з представниками громадськості, ми це питання від ВПО передавали. Друге, це є втрачені документи, які люди втратили, і в них не були цифровізовані трудові книжки, треба відновлювати повністю трудові книжки, і щоб довести той свій стаж роботи, дуже складне питання. І третє – це не врахування інколи певних років, які, власне, розраховує людина. Тому я вважаю, що якщо самі пенсіонери по своєму віку не завжди десь вміють аналізувати свій трудовий стаж, то тут треба допомога, як то кажуть, чи дітей, чи молодших, що за того, як ви працюєте, завжди треба вираховувати свій трудовий стаж. Це можна зробити, цьому є навіть роз'яснення на сайті і пенсійного фонду, як це правильно. І, звичайно, я вам скажу чесно, все ж таки кажуть, що цифровізація Трудових книжок – це добре, але з останніми такими і хакерськими атаками я такий, знаєте, прихильник двох варіантів: і паперового, і цифрового на всяк випадок. Тому що дуже часто так буває, що через втрачені документи людям приходиться дуже страждати. І останнє – це реабілітовані. Ви знаєте, що згідно закону про реабілітованих їм має бути додаватися до пенсії кошти. І так буває, що пенсійний фонд вимагає в них посвідчення реабілітованого, але ці посвідчення їм не видаються. Тому теж є звернення сьогодні спілки реабілітованих. Це діти, які були, наприклад, виселені з батьками в Сибір, потім повернулися в Україну, щоб ми упростили, створили так званий зразок тимчасового посвідчення, який буде достатній для того, щоб вони отримали доплати до пенсії і внесли тим самим зміни в постанову Кабміну. Власне, зараз ми теж ці варіанти пропрацьовуємо.
Пані Оксано, а чи є на порядку денному Верховної Ради ініціативи, які могли би підтримати працюючих пенсіонерів, ну, наприклад, через транспортні або соціальні пільги?
Ви знаєте, я прихильник того, що працюючих пенсіонерів, звичайно, треба підтримувати, як і загалом пенсіонерів. Ви розумієте, багато пенсіонерів стають працюючими не завжди тому, що вони хочуть працювати, а тому що вони справді не можуть вижити на свою пенсію. І тому вони залишаються на роботі, хоча б якось частково. Що стосується пільг, це в першу чергу я би дуже багатьом давала такі пільги, які би дозволили їм мати більше навчання, що стосується основи, наприклад, це ж саме цифровізація, це є електронні послуги. Дуже важливо сьогодні, щоб пенсіонер мав можливість знати, мати той базові навики тих знань, які потрібно йому для того, щоб навіть в цифровому світі орієнтуватися хоча б для обслуговування своїх потреб. І ще, що стосується пільг, це, звичайно, комунальний громадський транспорт і транспорт в межах області, де вони проживають. Повірте, це для людини дуже важливо, бо коли людина не має коштів, щоб проїхати там в райцентр, чи це отримати якийсь огляд в лікаря, це складно. Тому от саме ці внутрішні пільги для перевезення обов'язково потрібно зберегти.